Усім вітання! Пропоную сьогодні вам земельну ділянку, яка знаходиться коло Михайлівка. Дуже гарна рівна діляночка, вулиця вся забудована. Як ви бачите, асфальтована повністю дорога, вся жила. У нас тут дванадцять соточок. І поїхали, покажу, що це за земельна ділянка. Рівненька, дуже гарний, хороший фасад. Вулиця обжита, чорнозем, недалеко від траси. Так що запрошую вас на перегляд і придбати цю земельну діляночку. Деталі я вам можу скинути у приватні повідомлення. Звертайтесь, завжди рада вам допомогти. З радістю і повагою до вас, Наталія Ромашкан, агенція «Asgard».